Так, друзі, нарешті ми починаємо щось робити. Напевно, вже багато хто заскучив за пічними відео, тому що цілий місяць ми пічні відео не скидали. Бачимо, що перегляди дуже погані, це погано. Так що це відео однозначно мусить набрати вже більше переглядів, бо ми вже подумали, що ви вже нас не дивитесь, якщо чесно. Ситуація яка? Чому так? Тому так, що ми місяць і тиждень відпочивали. Того року ми зробили 48 об'єктів і, якщо чесно, загнали себе так, що вже останні об'єкти було робити через силу. І фізично, і морально вже було важко. Тому вирішили зробити таку відпустку, місяць і тиждень — це дуже багато. Тобто у нас таке дуже рідко буває, але ми собі це дозволили. І сьогодні, 1 лютого, і ми починаємо новий об'єкт з печі каміна. Того року у нас фаворитом була кутова піч. Цього року в мене є припущення, що фаворитом буде якраз піч камін. Чому? Тому що піч камін, вона, по-перше, ефективна піч, само собою. По-друге, має велику дверку, якраз те, що хоче зараз багато людей. Люди хочуть, щоб була камінна дверка, щоб бачити гарний вогонь. І, відповідно, щоб функція була звичайної печі. У кутову піч таке ми не можемо зробити, тому що там конструкція така, що велику дверку там неможливо поставити. У таку чотирикутну пічку велику дверку поставити можливо, і тому я впевнений, що цього року саме такі печі будуть лідирувати. Тим більше говорю я це, тому що у нас вже є деякі закази, і багато з них це якраз ось такі печі, яку ми будемо починати сьогодні робити. Також можу сказати, що не хочу забігати наперед, але надіюсь і впевнений, що рік буде супер крутий, супер цікавий і будуть супер цікаві об'єкти, супер цікаві місця. Я впевнений, що ми однозначно вам покажемо те, чого ви не бачили. Тому що багато планів, багато ідей, але буде як буде, одним словом.
Значить, щодо цього об'єкту, маємо місце. От якраз тут, де я зараз сиджу, тут і буде наша піч камін. Маємо кахель. Кахель у даному випадку це є Карпати, коричневі, завод Кахілина, Карпати більшого розміру, тому що хто за нами слідкує, я вже напевно казав, що кахель Карпати є двох розмірів, більші і менші. У даному випадку є більші. Коричневий колір. Ну і конструкція нашої печі: 3 кахелини з вужчого боку, 5 кахелин з ширшого боку. І якраз на стороні з ширшого боку будуть наші камінні дверки. Тож етап карнизу, початку ми упустимо, тому що розказали про це вже раз 100. Думаю, повторювати ми не будемо. Зробимо певний етап і тоді вже будемо знімати, показувати. Обов'язково будемо показувати середню, тобто, ну, як сказати, внутрішню частину печі, тому що тут будуть такі мало показані нами канали, і тому це буде вам цікаво, це буде корисно. Так що вперед, не забуваємо про пальчики, не забуваємо про підписки, тому що дуже багато людей відео дивляться, але вони не підписані. Обов'язково підпишіться, це буде нам і вам плюс, <laughs> одним словом. Тобто, така справа. Коментарі також питайте, тому що, ще нагадав, що будемо, напевно, навіть такі знімати відео, відповідь на коментарі, тому що я не завжди вспіваю всім відписати і, якщо чесно, не завжди можна виразити думку у ті смс малі. Тому ви пишіть коментарі, питайте, і якщо назбирається, наприклад, під цим відео певна кількість коментарів, звичайно, по якісь, ну, тобто розумні коментарі, тоді будемо на них відповідати, наприклад, будемо робити наступний об'єкт і вступ буде відповідь на оці коментарі. Ось така справа. Одним словом, поїхали до роботи. Вперед! Отже, друзі, давайте перейдемо до внутрішньої частини нашої камінопечі. Поглянемо, що у нас вимальовується всередині. Сьогодні у нас по роботі другий день роботи. Вчора ми зробили нижній Карніз або цоколь і один ряд. Встановили попільні дверки. Сьогодні ми зробили вже місце під камінні дверки і доробляємо другий ряд. Взагалі, при будові будь-якої печі можна роботу поділити на таких 4 основних етапи. Я вам зараз розкажу, які, а ви напишіть у коментарях, як ви вважаєте, який етап найважчий по роботі і можливо, найвідповідальніший, щось в цьому роді. А я розкажу про ці етапи. Перший етап – це є основа. Основа – це є нижній карніз. З нього починається будь-яка робота, будь-яка піч. Другий важливий етап – це є, коли ми встановлюємо дверки, і оце така топочна частина, тобто після цоколя це йде наступний важливий етап. Після топочної частини третій етап це йде над топкою, це формування каналів або ковпаків, ну, щось в тому роді. Тобто, якщо піч канальна, формування каналів, якщо піч ковпакова, формування ковпаків. І такий завершальний етап – це є верхній карніз. Як правило, на нього йде дуже багато часу, і це також один з дуже важливих етапів. Тобто таких 4 етапи при будівництві будь-якої печі. Тепер поглянемо, що у нас всередині. Зараз воно виглядає досить загадково, але насправді, коли ми будемо підніматись вверх, воно буде ставати більш зрозуміліше. На даний час ми маємо, якщо починати від самого низу, то простою цеглою у нас замуровано до рівня цоколя. Тобто нижній цоколь, він повністю замурований звичайною цеглою. Якщо рахувати по рядах, а ряди ми завжди рахуємо на ребро, цегла у кахельних наших печах йде на ребро, то зараз на даний час ми підмурували вже 3 ряди. І з цих двох боків ми формуємо опускні і підйомні канали. А посередині ми вже сформували місце під рушта.
І вже по цьому ряді у нас зараз будуть йти низ топки. Тобто ми будемо встановлювати дверки і формувати ту частину, де ми ставимо дрова. Тобто встановлювати рушта і топку починати формувати. Ці канали у нас будуть потім переділені, коли воно підросте, воно буде більш зрозуміло. Так що ми продовжуємо і по мірі зростання будемо показувати, що у нас виходить. Так, друзі, у нас по кахелю йде вже четвертий ряд. Як ви бачите, встановили ми вже дверку. Давайте поглянемо, що всередині. Всередині, по центру маємо топку. Топка у нас, звичайно, йде по ширині дверок. Ну і глибині в даному випадку у нас є практично дві цегли. Глибина — це є те, що нам дозволяє по кахелю. Так як пічка у нас на три кахелі, тобто глибина також буде на три кахелі. І у даному випадку ми можемо, щоб було більш зрозуміліше, розділити цю піч на дві частини, тому що права і ліва частина, вони ідентичні. Тут у нас йде опускний канал, відповідно, ідентичний йде з лівого боку. І тут у нас йде підйомний канал, ідентичний з лівого боку. Внизу є перехід. По-російськи цей перехід має назву подвертка. Я, до речі, не знаю, як правильно називається це по-українськи. Якщо хтось знає, напишіть, будь ласка, у коментарях. І оця подвертка, вона у нас починається на четвертому ряді. Тобто йде три ряди цегли, і четвертим рядом ми повертаємо, робимо оцю перегородку між підйомним і опускним каналом. Ось така справа.
Також отут у нас є сухий шов з двох боків. Його можна взагалі давати від самого низу. У нас тут є на 2 см. Але від самого низу я не давав, тому що втрачається перев'язка. Я даю його через ряд. Наступний ряд буде вже без нього, а потім з ним. Але, я повторюю, можна давати від самого низу. Ні в якому разі він не зашкодить. Так що ми працюємо далі і по збільшенню будемо знімати. Напевно, вже коли дійдемо до першого перекриття, так як на певному рівні у нас це буде все перекрите. Тим часом наша грубка поволі росте. Якщо вона росте, це означає, що ми щось робимо. Йдемо подивимося, що у нас всередині. Так. Дивимося, що у нас всередині, поки ми не перекрили. Бо зараз цю всю красу ми перекриємо і її не буде видно. Все просто, одним словом. Як ми йшли знизу, так і дійшли до гори. Все те саме. Єдине, що лишаємо переходи у пусні канали. Які нюанси по цих переходах? Цей перехід має, до речі, назву хайло, хто не знає. І оцей низ оцього хайла, він має бути мінімум на 20 см вищий від верху дверок. Для того, щоб не піддимлювало. Тобто, якщо він буде нижчий, велика ймовірність піддимлювання. Зрозуміли, тобто низ, верх дверок, початок хайла вище мінімум на 20 см. У нашому випадку це вийшло дві цегли, це вийшло приблизно 25 см. Також оце хайло, його розмір повинен бути, у нашому випадку також він висотою на дві цегли, але такий ще є орієнтир простий, його можна прирівнювати до рушт. Ну, рушт зараз не видно, бо вони під картоном, тобто плюс-мінус розмір хайла повинен бути приблизний до розміра рушт. Якось так, одним словом.
Тепер наше завдання оце все перекрити. Лишуться тільки два оцих підйомних. І ось тут ми будемо робити заслонку прямої тяги. Шубер. Але це ще в нас попереду. Хотів я вам оце показати, щоб було все зрозуміло. Такі справи. Так що ми працюємо далі. Перекрию, покажу, що вийде. А, також ще встановили основний шубер. По нюансах, по основному він повинен бути під кутом, під нахилом. Щоб він не був просто рівно горизонтально, він має бути трошки нахилений. Ось така справа. Працюємо. Так, у нас йде вже завершальний етап по кахелю. Ставимо верхні карнізи. І ще раз давайте поглянемо, що у нас всередині перед тим, як вже перекрити. Так, давайте по порядку. Наших два підйомних. Потім підмуровано дві цегли. І третю ми перекриваємо. І тут у нас вийшов такий перехід з цих двох. Воно піде у цей перехід і в димохід. Також там у нас є шубер прямої тяги. І там у нас є прочисна. По перекриттю все просто. От я вже поставив дві цегли, щоб було зрозуміло, як буде перекриття. Йдемо двома цеглами, просто перекриваємо. Перекриття у нас тут вийде трійне, а може навіть і більше. Ну, я думаю, ні, трійне. Тобто три ряда цегли. Плесьма. Льожа. Отака всередині штука. До речі, цей верх можна звичайною цеглою вже замуровувати, так як тут не буде прямого вогню. У нашому випадку вийшло два ряда шамотку, а далі йдемо звичайною. Але повторюю, можна повністю звичайною цеглою.
Так що ми перекриваємо, ставимо карніз і вже покажемо кінцеву роботу. Будемо пропалювати, розпалювати і радіти, що зробили. Працюємо далі. Так, друзі, мить істини. 5 важких днів від зорі до зорі. Наша камінопіч готова. Зараз ще, якщо буде гарно горіти, то буде взагалі супер. Певно, цікаво, як виглядає здалека. От така краса. Давайте ми гарно розпалимо, щоб був вогонь. Вогонь придає ще більше вигляду. І тоді познімаємо. Друзі, розпалили. Горить чудово. Тяга супер. Так, реагує на подачу повітря. Прикриваємо. Відкриваємо. Зараз трошки ще пропалимо хвилин 5-10 і пустимо через канали.
Прикрий, бо зараз буде шифер стріляти. На даху.
Така краса. Так що ми дякуємо всім за перегляд. Якщо у вас виникли якісь питання, якщо ви щось не зрозуміли, пишіть в коментарях, обов'язково буду відписувати або в наступному відео дам відповідь. Ще раз всім дякуємо, всім па-па.